Вітаю, шановні друзі! Німеччина закриває кордони. Таких зараз багато тезисів лунає в медійних засобах. Блогери розповідають, що Німеччина закрила кордони, нікого пускати не будуть, українців пускати не будуть, нічого. Давайте ми з вами реально розберемося, що ж відбулося. Для цього ми з вами звернемося не до медійних публікацій мас-медіа, а звернемося до сайта Міністерства внутрішніх справ Німеччини Bundesministerium des Innern und für Heimat, де чітко викладено інформація про запровадження внутрішнього прикордонного контролю. Давайте почнемо з того, що Німеччина кордон не закрила. Кордон в Німеччині відкритий. Да, Німеччина посилила контроль. Це відбулося. Про це офіційно і зазначено на сайті бі ем ай. Що сказано на сайті бі ем ай? На всіх сухопутних кордонах Німеччини запроваджено внутрішній прикордонний контроль. Тимчасовий внутрішній прикордонний контроль на всіх сухопутних кордонах Німеччини для захисту внутрішньої безпеки та зменшення нелегальної міграції з шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На додаток до тимчасового внутрішнього прикордонного контролю, який вже діє на сухопутних кордонах з Австрією, Швейцарією, Чехією та Польщею, Федеральне міністерство внутрішніх справ сьогодні, тобі ж дев'ятого вересня, повідомило Європейську комісію про запровадження тимчасового внутрішнього прикордонного контролю на сухопутних кордонах з Францією, Люксембургом, Нідерландами, Бельгією та Данією терміном на шість місяців. Тобто, що це означає, друзі? Що тимчасовий внутрішній прикордонний контроль буде можливий на всіх сухопутних кордонах Німеччини з шістнадцятого вересня двадцять четвертого року. Але на частині кордону, наприклад, з Чехією, з Польщею і Австрією, він вже і так раніше був. Тобто, якщо ви бачили ці кордони, да, можливо, просто збільшиться кількість Гренце-поліцай, да, Федеральної поліції Німеччини, яка буде чергувати на кордонах, але щось більш суттєве навряд чи зміниться. Чи буде кількість відмов? Питання досить специфічне, це покаже практика. По великому рахунку, правила безвізового в'їзду, наприклад, для українців ніхто не відміняв. Там з метою туризму чи транзиту можна в Німеччину заїжджати до дев'яноста днів. Українці, в яких є Aufenthaltstitel, вони в принципі можуть виїжджати. Да, Німеччина, а саме сайт Міністерства внутрішніх справ Німеччини наголосив на тому, що е, потрібно завжди брати з собою документи. Які це документи? Закордонний паспорт, Aufenthaltstitel, Zusatzblatt до Aufenthaltstitel, якщо він є, якщо немає, то просто сам пластик чи вклейка в закордонний паспорт.
Документи на автомобіль. Це, пам'ятайте, у вас повинно бути. Що далі повідомляє М В С Німеччини. Таким чином, федеральна поліція може розгорнути весь спектр стаціонарних і мобільних прикордонних поліцейських заходів на всіх сухопутних кордонах Німеччини. Тобто можуть бути як мобільні, так і стаціонарні пункти контролю. На великих автобанах, можливо, ви бачили, це стаціонарні пункти. На невеличких вулицях це мобільні пункти, тобто де приїжджає от просто автомобіль, відчергував там на місці і поїхав назад на базу. Це стало можливим лише завдяки тому, що федеральний уряд зміцнив федеральну поліцію, створивши тисячу посад на рік і надавши додаткове фінансування, і продовжуватиме це робити і надалі. За словами Фейзера, і надалі буде дуже важливо діяти в тісній координації з нашими сусідніми країнами. Заходи прикордонної поліції будуть впроваджуватися гнучко у просторі та часі, залежно від поточної ситуації. Це також має на меті запобігти ухиленню контрабандистів від перетину кордону. Федеральна поліція тісно і довірливо співпрацює з партнерськими органами сусідніх країн. Транскордонне поліцейське співробітництво включає спільне патрулювання та спільні центри поліцейської та митної співпраці. Тимчасова організація прикордонного контролю на внутрішніх кордонах Шенгенської зони базується на положеннях статті двадцять п'ятої Шенгенського кодексу про кордони. Ці європейські правові норми завжди передбачають наявність серйозної загрози громадському порядку або внутрішній безпеці. Багатьох питання, що буде з українцями. Як я вже й сказав, українці заїжджають в рамках безвізу на дев'яносто днів. Короткотривала поїздка в Німеччину з метою туризму або транзиту без проблем. Ті, які їдуть е, отримувати тимчасовий захист, двадцять четвертий параграф, не біженці, не азюль, не Дублінський протокол, а саме двадцять четвертий параграф згідно директиви про масовий приток е, переселенців в Євросоюз. Ті мають право до тридцять першого грудня двадцять четвертого року заїжджати, не маючи візи. Ви повинні знати. Я про це постійно розповідаю. В мене в телеграм-каналі є посилання на даний Übergangs Ukraine Aufenthaltsverordnung, де ви можете зайти, його почитати. Хто не знає, до тридцять першого грудня є відповідний порядок в Німеччині, який регулює можливість вільно новоприбулим українцям заїжджати до Німеччини. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, ви будете це все знати. От. Для тих людей, які являються біженцями, да, з інших країн, от, для них буде досить велика проблема. Да, от, тому що якщо біженець приїжджає в Євросоюз, він отримує статус біженця в одній країні і, переїжджаючи в іншу країну, да, він вчиняє правопорушення згідно Дубл-, Дублінського регламенту, от, Дублінського протоколу. І е, от в даному випадку Німеччина й намагається присікти оцю нелегальну міграцію, щоб повертати всіх цих е, біженців. Але, наприклад, на сайті бі ем ай в кінці під прес-релізом міністерства є запитання. І там, от, наприклад, запитання щодо біженців, да, саме біженців, не українських переселенців. І відповідь Міністерства внутрішніх справ: навіть у випадку внутрішнього прикордонного контролю громадяни третіх країн, які шукають захисту, як правило, направляються до компетентного центру первинного прийому з метою розгляду питань, пов'язаних з наданням притулку, тобі ж азюлі, да?
От, е, питань пов'язаних, включаючи будь-яку передачу до інших держав-членів Є С відповідно до Дублінського регламенту. Тобто, як ми бачимо, навіть мігранти з інших країн, їх фактично, ну, виходячи з цієї відповіді B M I Німеччини, повинні направляти в відповідний центр, а там вже вирішувати і повертати на кордон назад. От. Тому подивимось, звичайно, ніхто не знає, як поліція буде реагувати на українців. Можливо, когось і не будуть пускати, можливо, когось і будуть пускати, але передчасно лякатися, передчасно нагнітати ситуацію не потрібно. Але і розслаблятися також не потрібно. Тому що якщо їдете на кордоні, вас зупиняють, ви повинні знати ваші права. Ті, хто не знає, як правильно в'їжджати в Німеччину, ну, у вас, можливо, будуть проблеми з такими досить нахальними працівниками поліції. А от ті, хто знають ваші права, у вас проблем не буде. Тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, слідкуйте за моїми відео і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.